Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. Рада вас вітати. З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Запрошую вас на заняття з аплікації, де ми разом з вами створимо чудову зимову картину. Ну, а я дійсно з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Ну що, ви готові? Тоді я запрошую вас до своєї майстерні. Дітки, на дворі зима. І сьогодні ми з вами зробимо веселу зимову аплікацію. А складатися вона буде з геометричних фігур. Давай повторимо їх. Квадрат, трикутник, прямокутник, коло. Давайте повторимо ще раз. Квадрат, трикутник, прямокутник і коло. Ось такі геометричні фігури нам сьогодні будуть допомагати. Починаємо. Дітки, ну що, починаємо створювати нашу зимову картину. Для цього нам будуть необхідні ватні палички, геометричні фігури, які ми з вами повторили, це коло, трикутничок великий, трикутничок маленький, прямокутничок. Це допоможе вам зробити ваша матуся. Біла фарба, клей, фломастери помаранчевого, чорного кольорів та пензлик. Ну що, будемо починати? Будемо починати з вами робити наш будиночок. Наносимо клей на палички і приклеюємо до аркушу. Ось так. Кожну паличку змащуємо клеєм і приклеюємо до нашого великого кола. Робимо наш будиночок. Гарно у нас виходить. Молодці. Гарненько притискаємося. Все, щоб наш будиночок міцно тримався. Ось так.
І ще кожну паличку ми гарненько намазуємо клеєм і робимо ось такий квадрат із паличок. Так, якщо у вас трішечки не виходить, то вам обов'язково допоможе матуся або тато. Так, ось наш будиночок майже готовий. Тепер ми беремо великий трикутничок, дітки. Це наш дах. Наносимо клей гарненько і приклеюємо. Притискаємо обов'язково. Ось так. Дітки, чого не вистачає нашому будиночку? Так, не вистачає дверей. Давайте візьмемо прямокутник, нанесемо клей і зробимо двері. Ось. А чого ще не вистачає, дітки? Так, віконечка. Давайте візьмемо коло зеленого кольору. Це наше віконечко. Подивіться, як гарно у нас з вами виходить, так? Далі ми з вами зробимо сніговичка. Намащуємо велике коло і приклеюємо. Далі беремо маленьке коло і також приклеюємо до аркушу. Ось наш сніговичок майже готовий. Дітки, чого не вистачає? Так, шапочки. Беремо маленький трикутничок і даруємо нашому сніговичку шапочку. Ось так. А ще мені дуже хочеться приклеїти місяць. Ось. Тепер, дітки, давайте візьмемо одну паличку, білу фарбу і зробимо сніжок. Ось такими рухами ми зробимо сніжок.
Де стоїть наш будиночок, так, і наш сніговичок. Ось як гарно виходить. Дітки, тепер потрібно домалювати трішки наше віконечко і наші дверцята. Подивіться, а чого не вистачає у сніговичка? Так, молодці, оченяток, ручок. І найголовніше носика, морквинки. Ось. Подивіться, дітки, будь ласка, яка гарна зимова композиція у нас з вами вийшла. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі!